Починаючи з липня дві тисячі чотирнадцятого року, усі небайдужі хмельничани можуть допомогти військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Для цього потрібно перерахувати кошти на рахунок благодійного фонду «Надія».
За ініціативою Хмельницької міської ради в липні місяці в фонді «Надія» був відкритий рахунок для збору коштів на потреби наших військових, які воюють зараз на сході України. Фонд, фонд вже існуючий, він діє чотирнадцять років, але це спеціальний рахунок для, виключно для потреб військових.
Кошти на потреби армійців виділяють відповідно до звернень їх самих або військових частин. Аби отримати кошти для бійців, відсилають прохальні листи у місцеві установи та підприємства. З початку своєї роботи назбирали більше ста чотирьох тисяч гривень. Майже шістдесят три з них витратили на закупівлю необхідних для військових речей та лікування одного з військовослужбовців. Решта суми також майже розподілена.
Перераховано кошти на лікування на даний час для е, військового, який на даний час знаходиться в лікуванні в Львівському госпіталі, десять тисяч гривень. Планується ще перерахувати десять тисяч гривень іншому військовослужбовцю, який знаходиться зараз на лікуванні в Одесі, здійснюється відповідний збір документів. На обмундирування, згідно листів, які я зазначав від військових частин, перераховано кошти двадцять п'ять тисяч гривень на закупівлю кевларових шоломів і двадцять сім тисяч чотириста дев'яносто вісім на закупівлю бронежилетів. Завтра, післязавтра вже будемо отримувати перші партії і бронежилетів, і кевларових касок.
За словами Олександра Лисенка, не всі звернення військовослужбовців вдається виконати, адже вартість спецодягу перевищує благодійні надходження. До прикладу, наводять замовлення однієї з військових частин обласного центру.
Бронежилети четвертого-шостого класу захисту сорок штук, кулезахисні шоломи шістдесят штук, тепловізори дві штуки. Для порівняння по цінах бронежилет четвертого класу коштує близько чотирьох тисяч гривень. При цій потребі це сто шістдесят тисяч гривень потрібно лише на бронежилети. На кулезахисні шоломи шістдесят штук при ціні близько трьох тисяч гривень, це також сто вісімдесят тисяч гривень потрібно. Порівнюючи те, що ми зібрали вже сто чотири тисячі сімсот сорок шість гривень, це в рази нижче, ніж того, що потрібно нашим військовослужбовцям.
Сповільнює роботу благодійного фонду і не надто висока активність хмельничан. Олександр Васильович звертається до городян із проханням допомогти нашим бійцям, адже в такий спосіб ми забезпечуємо і свій захист. Реквізити, необхідні для перерахування коштів на рахунок «Надії», на екрані.